Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні у нас на черзі новесеньке оновлення Скібіді Tower Defense. А саме, добавили ось до таку штуку The Hunt First Edition. Easter Event. Тобто це буде івент, присвячений саме на свято Пасхи, щоб ти розумів. І ось до, що зразу кидається в очі, просто диви. <laughs> Якесь яєчко на спауні. Отако можна на нього нажати. О, you found the spawn egg. Тобто ти знайшов яйце спауну. Добавилася така ось до кнопочка The Hunt. І ось до тут уже можна подивитися, які саме яйця можна знайти, де їх шукати. Ну і, звісно ж, нагороди за ці яйця. Тільки цікаво, якось 15 яєць і нагороди це, ага, 5 lucky бустів, 5 coin бустів. І за останнє, тобто знайти 15 яєць, це 5 lucky бустів, 5 coin бустів плюс бейджик. Зрозумів. Так, і я думаю, що можна отако по черзі йти, да? І, ну, старатися знаходити ці яєчка. Ось до перше буде grass. Тобто, почекай, перше було spawn, друге оце вже виходить grass egg. Hiding in a bush. Тобто десь от такий от, коротше, в бур'яні десь воно ховається. Надо подивитися. І що дуже добре, до речі, то це те, що тут просто під кожним отако яєчком написано, наприклад, оці яйця можна знайти в лоббі, там наступні в трейдинг плазі, а остальні це вже треба грати і знаходити або на якихось картах, або виконавши певний такий типу квест, завдання, щось таке. Проте, я думаю, можна тако побігати, да, і пошукати хоча б пару яєчок, щоб знайти, от було б дуже добре. Та тільки я щось їх і не бачу, поняв? <laughs> Дуже хорошо заховали їх. Ну я ось до пробігся по лобі, да, і знаєш тако. А, ось до ще одне яйце, да? Диви, бам. О, Blue Striped Egg. Ага, якесь голубе яєчко я знайшов. Це яке саме? Це останнє. Тут є ще от таке Red Striped Egg, тобто десь на отакому червоному фонарику треба його шукати десь. Я думаю, по такій самій логіці зараз можна його знайти. Тільки б зрозуміти, де є червоне світло або отако багато червоного кольору. В цілому воно можна підійти до post office. В цілому, я думаю, що це великий шанс його тут знайти. Я думав, що це яйце, напевно, може бути наверху post office а, проте зараз, я так поняв, уже ніяк не можна залізти на нього. І тому, ти знаєш, добре запитання. До речі, якщо ми вже заговорили за post office, давай подивимося, що там по подарунчикам, да? Так, де. О, Upgraded Titan Speakerman, Katana Speaker Woman і 50 гемів, йой. Shotgun Cameraman. Такі ось до скриньки з івенту про Святого Патріка. Гліча подарували подарунчика ось до такого. Titan Cinemaman і один гем. 400 гемів! Братуха. Питань немає, бем, accept request. І погнали дивитися далі. Ось до такий Titan Пиламен. Ще ось до скринька. Скринька і 50 гемів. Новий юніт за цього Патрік івенту? Йоу, це жесть! Leprechaun Cameraman і 30 гемів, старіно, дякую. Red Laser Cameraman, Прикинь. Ну і ось до такий ще один crate. Ось до оце все можемо забирати, тако бем. Ну і от таких паучків можемо, що правильно, можемо всіх поотправляти назад. Finish Дені, yes. Все, давай зразу подивимося на цього юніта. Він коштує 777. Йой, ти знаєш, це не так уже і дешево. Але в цілому 20 тисяч ДПС з оцим пасивним скілом piercing. Ну це вообще жесть, просто жесть. А, чекай, так нам тут ось доші підказки пишуть. Тут написано, типу, подивись навколо Endless Mode. І я ось до сюди прийшов, і тут дійсно ось до є оце яєчко. Ха-ха-ха. Чекай, так це тепер буде легше їх знаходити, а я щось поняв, бігаю, бігаю, втикаю, де воно, що воно. І ніяк не можу знайти, думаю, що за біда. Отже, я знайшов тепер в лобі 3 із 5 яєчок. Отаке Grass Egg ховається десь в кущах, а отут підказка, типу, що ще має червоні лінії. Я не знаю. Ну, в цілому, я от тільки думав на post office, та проте я не знайшов абсолютно нічого тут. Ну да, біля post office у взагалі нічого немає, я не знаю, я тако пробігся там ще тако, ну, кружочків два, напевно. Я нічого не знайшов. А що ще має тоді червоні лінії? Надо подумати, чекаю, здож воно! О! <laughs> Знайшов! Прикинь, як заховали, да, біля оцих таких феєрверків, чи то що таке. Ну і тоді останнє ховається десь в кущах, десь в кущах. Де може бути багато кущів? Чи вони просто десь в рандомні якісь кущі запихнули, а? Дуже добре запитання, ти знаєш. Ще бігай тепер, шукай ці кущі. А де саме шукати? Я не знаю. Я думаю, що дерева не дорівнює кущі, правильно? Тобто, якщо кажуть, що в кущах, то це має бути кущ. А де знайти кущі? От тут на дереві яйце. Диви, дійсно, обалдеть, а я й не бачив, я щось бігав, бігав. Хо-хо, як добре, що я замітив його з повідомлення. Так би я тут вже, знаєш, скільки кругів намотав, це жесть. І тепер що ми маємо, виходить? Ми знайшли абсолютно всі 5 яєць в лобі. Тепер можу забрати отаких 5 lucky бустів. Та ти шо? Як же ж це файно. Тепер можна йти, я думаю, в trading плазу і шукати там. Правильно? Так, пем. А ну, давай тепер шукати і тут яєчка. Що у нас по підсказках? Man face egg. Same man face man три рази. Чекай, це просто треба в чат написати? Ні, серйозно? А ну давай перевіримо. Так, чат. Да, диви, пишуть, пишуть, man face man. <laughs> Так, man face man перший раз, другий раз і третій раз. Бем. Є, да! <laughs> Прикол! Обалдеть, оце прям круто зробили. Наступне яйце написано червона будівля. Червона будівля, я бачу ось до таку червону будівлю, тому маю сміливість, ти знаєш, подумати, що тут десь є яйце. І тут, да, до речі, є ось таке синє. <laughs> Та проте це не те. Ось знову це те, що нам треба було. А ми знайшли ось до Glass Egg. І тут написано, да, провір, типу, ворота. Угу. Так, Hollow Egg біля маркетплейсу. А ну давай збігаємо. Да, диви, ось той воно яєчко це. Бам. Все, хорошо, хорошо. І треба complete a trade. Нам треба. Блін, а я можу, типу, просто щось продати? По-моєму, продажа також вважається як за trade. Скільки такий коштує? Не знаю, давай поставимо 49. Put on sale, confirm. Нехай. Так, boost на швидкість. Тут стоїть 70, а я потако поставив 65. Отако. Put on sale, бем. Все, хай собі продається. Зараз може комусь зразу і пощастить, та й урве його, правильно? Так, думаю, що такого титанчика можна поставити тако за 115, бем. В цілому, да, у нас така trade плаза, що люди можуть собі дозволити купити цих юнітів. Можемо такого цього діджейчика поставити за, давай, 39, да? Put on sale, бем. І мені в цілому більше немає що такого продавати. Типу, у мене так багато юнітів, щоб таким чином трейдитись. Я можу отакого шотгана виставити, але я не знаю його ціну. Йоу. Пилу можна поставити, знаю точно, пилу можна поставити отако за 100. Бам. Всю. Так, давай глянемо. До речі, диви, хайпер за 30 тисяч продається. Нормально, ще й сігнутий. Так, тут що, тут хто? Тут я. Хорошо. Тут також по-любому я. Блін, не знаю навіть. Це просто довго ждати, поняв? Давай просто комусь зараз закину trade та й все. Тільки тепер треба вибрати когось для того, щоб просто цей trade зробити правильно. Відкриваємо таку trading. Давай ось до Артем. Ага, з ним не вийде. Ну ладно. Давай ось о, карамель. В трейді, поняв. Артур Яр. О, відправив. Бам. І давай таку по прикольчику подаруємо йому щось, да? А отакого діджейчика давай. У мене їх в цілому все одно багатенько. Тому ready. Щось Артур якось довго думає. Ну, ладно. У мене в цілому не так багато часу, тому давай ось до Джулія. В Джулії ще й даже юнітів немає. Йой, та? Супер. Джулія, trade. О, бам. І давай тако фрост діджейчика їй накинемо, да, отаку ось до ферму накинемо. Та й в цілому хай собі грає і насолоджується, правильно? У мене нічого немає. Так я розумію, так я ж тобі дарую. Це дарунок. Бам. Ага. Пише, реально? Плюс. <laughs> О, бам. Все, сюди. І є яєчко, да? You found the golden egg. Да! Квест виконано. Тепер можна забрати отако ще і 5 coin бустів. Окей, бам. Супер. І тепер у мене, виходить, залишаються квести саме на картах. А тобто, перше це знаходиться на мапі Desert, друге знаходиться в Toilet City, Toilet Fortress, вбити 10 туалетів і 10% to spawn every wave. Ага, а з цим яйцем не так то й просто, ти поняв? Ну добренько, тоді я пропоную залетіти якусь карту, да? Можна три зразу проскіпати дуже швидко, дуже швидко. От просто, щоб познаходити яєчка. І давай отако першу я б зразу вибрав би Desert.
Тако бем, старт. Взагалі байдуже який режим, так що давай даже і easy виберем. Мені головне знайти яєчко. А де ж воно? Не поняв. Тако поставлю лазера там по приколу, хай поки дефає, а я так розумію, що треба десь мені вилазити вище і шукати прям десь на мапі. Я думав, воно тако зразу десь недалечко буде, щоб ти зразу його побачив, а не бігав, ще шукав. <laughs> You found the war egg. Чекай, це яке було? І гліча egg знайшов, що? А, бо там же ж був квест на те, щоб побити 10 туалетів, точно. І гліч зразу появився, це то, що 10% шанс був на нього, прикинь. Я тако з першої мапи, бем. І ось до ще одне яєчко. Три зразу. <laughs> Так швидко. Все, тоді можна отако лазера продавати, і хай вони просто проходять, скіпи хай прожимаються, та й все. Бо в цілому вже чи я виграв, чи я програв, мені, чесно кажучи, не важливо, абсолютно. Опа. Диви, бем. <laughs> Я під картою зараз? Слухай, ну да, ну не прям під картою, але я під цими горами. <laughs> Нормально я знайшов тут. Ну да, тут скрізь стіни я не можу просто так зайти. Так, хорошо, останній і бем. You lost. Окей. No problem, bro. Я всього-навсього сюди по яйце прийшов, тому мене це, чесно кажучи, не дуже то і парить. І давай перевіримо. Так, три яйця відразу я знайшов. Хоча я думав, що це з оцим глічом яйцем прийдеться прям дуже довго повозитися. Але мені, бачиш, пощастило. Так, Toilet Fortress. Toilet Fortress. А де це? Може, це типу Palm Paradise так зветься, ні? Toilet Fortress. А, це напевно Endless Mode. Чекай! Да, я вже воно бачу. Toilet Fortress називається ця мапа. Йой, я щось стою, втикаю. Хорошо, погнали, тако бам. Зараз ще й тут швиденько яєчко заберем. Так, магма яєчко, магма яєчко. В цілому я пам'ятаю, як воно виглядає, тому у мене не мають виникати прям серйозні проблеми з його пошуками. Та проте, ти знаєш, воно все одно десь сховане. Не так, щоб на видному місці тобі поклали і все. А тобі прям треба пошукати його. В тій клітці немає, і тут немає. Чекай, мене тут зараз почнуть проходити, бо це жесть якась. Хорошо, поставлю такого лазера, хай він там собі трошечки дефає, поки я шукаю яєчко. Де воно? Де яйце? Диви, куди засунули, диви, куди запихнули його. Воно аж оно де. А як мені туди добратися? Чи отако треба вилазити, да? Оп, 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 отако. По оцим горам пригаємо. Бем. Ось воно, я його бачу. Да, ось до, диви. Бем. Magma Egg. Ну супер, файно, плюс ще одне. І тепер всього-навсього все, що нам залишається, це тільки піти в Toilet City, по-моєму, да? Да, Toilet City. І там останнє уже буде яєчечко. Тому недовго думаємо, заходимо. Там байдуже який режимчик. Так, зразу отако тут десь поставлю лазера, хай собі дефає, а я не буду втрачати часу і буду шукати, де ж тут заховали яєчко. А, Так ось ж воно. <laughs> На самому видному місці, бам. Ну і все, я знайшов абсолютно усі яйця. Так, давай дивимося і. Да, все, всі квести виконані з яйцями. І в нагороду ось до 5 lucky та coin бустів плюс бейджик. Забираємо. Бам. Да, диви. Жесть, ну це прям потужно, ти прикинь. Тобто в мене тепер по 10 бустів на lucky та coin boost. 10 штук. 10 штук і того, і того. Це прям нормально, чувак. Якщо тако подумати, це тисячі робуксів так-то. А це тобі не хухри-мухри. Ну, а на такій ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він тобі сподобався, то обов'язково натикай сюди купу своїх вподобайденів та пиши коментарі, тому що всі коментарі я читаю, на самі цікаві відповідаю і самим смішним ставлю сердечко. Не забувай підписуватись на канал. Ну а з вами був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па!